Пропоную перейти трішки до фронту, поговорити про те, що у нас що у нас відбувається на передовій. Слухайте, нас, напевно, ну, відверто варто казати про критичність становища або наближеність до критичності. Я вчора спілкувався з бійцями з цього напрямку Лиманського. Наближено до критичної ситуації, кажуть вони, тут у нас на Лиманському напрямку один до дванадцяти приблизно співвідношення сил, якщо говорити піхотній складовій противника по відношенню до нас. Що по максимуму, от якщо так говорити, тому що от, що по максимуму можуть досягнути росіяни, це моє запитання буде до вас. Чому я це ставлю запитання? Тому що з того, що я почув, тим наявним ресурсом, який у нас є на цьому напрямку, нам аби не гірше стало, про покращення зараз йтися в принципі не може.
А, ну, давайте так, що Куп'янсько-Лиманський напрямок, він для росіян був і е, залишав, ну, скажімо так, Куп'янськ-Вузловий важливий е, залізнодорожний логістичний центр, великий ЖД-вузол, який, в принципі, навіть, ну, якби в планах росіян для продовження, скажімо так, для них логістики на тимчасово окупованій території України, насправді є дуже важливий. І я так розумію, що, ну, по-перше, задачу цю в них ніхто не знімав. По-друге, я так розумію, що враховуючи той факт, що, ну, ті загрози, які в нас, зокрема, є і в Харківській, в Сумській області, ну, це, власне, є кордон Харківської з Луганською областю, все ж таки не, недостатня кількість особового складу в Збройних силах України і та ситуація щодо збільшення, скажімо так, лінії, по якій росіяни, принаймні, ну, якби або намагаються фіз... ну, реально фізично тиснути, або наступати, то принаймні створити видимість готовності до активних штурмів. Плюс угруповання, яке військ, яке там знаходилось, от якраз, ну, в командуванні, які саме от стояли в цій Луганській області, вони не так активно насправді приймали участь в бойових діях. Тобто підрозділи росіян, які там знаходяться, вони насправді непогано, ну, перше, непогано укомплектовані, по-друге, вони набагато менше, скажімо так, ну, були фізично навіть зношені, і основні засоби в них менше зношені, ніж, наприклад, ті підрозділи, які приймали участь, наприклад, в бойових діях в Донецькій області, південніше. І що ми маємо? Як результат угруповання там за різними оцінками, ну, якби оцінювалось, не знаю, як, можливо, воно було також і збільшене, от саме з цим пояснюється, але оцінювалося в сто п'ятдесят, приблизно сто п'ятдесят тисяч особового складу. Я ж кажу, що на відміну, наприклад, від підрозділів, які знаходились, які приймали активні бойові дії в Донецькій області, ну вони навіть там краще набагато, наприклад, тою ж технікою комплектовані, тому що просто менше вони там атакували і, відповідно, менше втрат несли. Важливим для нас там, ну, якби є в росіян там, скажімо, проблематичний рух, тому що рухатись вони в сторону Лимана мають фактично з низу вверх, плюс для них несприятливий там ландшафт місцевості, але ж при такій просто шаленій кількості, скажімо, в такій перевазі, шаленій просто перевазі, в кількості просто навіть особового складу, скажімо так, це питання треба вирішити. І, ну, сподіваюся, що я знаю, що коли було ще в двадцять другому році там проведення Харківської операції, власне, ті рубежі, на які ми дійшли, вони в тому числі от, були обумовлені, чому зупинились саме там, а не продовжили, наприклад, далі рух в сторону кордону. Була обрана позиція, от, якій далі можна буде ефективно організувати.
Ви знаєте, до речі, зараз я прочитав на російських пабліках, що вони вже бояться наших угруповань в той же час тут, особливо коли йдеться про а, ось цю ділянку фронту. А, вони пишуть, що типу, тут зібрані підрозділи чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» безпілотних систем, сорок третя бригада, там ще якісь підкріплення пишуть. Вони кажуть, що б не случилось двадцять второго года.
Е, ну, ми їм дуже бажаємо, щоб в них якомога більше случилось двадцять второго года, але е, це якби інформ... ну, якби, давайте будемо реалістами і казати про те, що у нас там, ну, якби задача, враховуючи, е, скажімо, перевагу ворога в чисельності, що треба вистояти. Але ж кажу, з позитивного моменту є те, що е, місцевість була обрана вдала. Сподіваємось, що на ній, е, скажімо так, за відсутності, там, наприклад, таких активних бойових дій, як, знову ж таки, там були південніше, більш такого активного фронту, там змогли побуду... і скористатись цією місцевістю і, відповідно, побудувати, скажімо, ефективні оборонні рубежі. Варто зазначити, що для, що, ну, як, що проведення, от, ну, спроби, зокрема, атак, і які були ще минулого року на Харківську область, от спроби саме зайти з туди з півночі, вони в тому числі росіянами проводились з метою відтягнути частину наших сил, які знаходяться на цьому Куп'янсько-Лиманському напрямку. Враховуючи це все, так, перевага у ворога, ну, велика, але ж це все ж таки перевага в, ну, якби піхоті, живій силі. А піхота і жива сила, ну, у росіян вони мають властивість дуже при їхніх початку їхніх активних штурмів, вони починають
Андрію?
По е, і, ну, і більше ніж дві тисячі осіб особового складу. Тому, враховуючи ті сили, які в них є, ми розуміємо, що всіх також цих угруповань вони загнати не можуть. При наявності там, правильному використанні ландшафту місцевості, ну, якби ми маємо там, принаймні, якби, всі шанси вистояти. Хоча я думаю, що для росіян все ж таки, от саме, ну, якби, Куп'янськ-Вузловий, якби, ну, такою стратегічною метою залишається, тому що він, в принципі, там потрібен для сполучення і Донецької, і Луганської області з територіями, ну, фактично російськими територіями, це в тому числі там, е, от, ті ж там Курською областю і Білгородською областю.
Сьогодні, Сьогодні було повідомлення на м, офіційних сторінках про те, що дуже потужний штурм провели окупанти на Оріхівському напрямку. Там до трьохсот осіб особового складу було застосовано в тому числі. У мене, знаєте, Андрію, питання от якого характеру. Я просто поспілкувався з бійцями шістдесят п'ятої бригади, які в тому числі брали участь в відбитті тут атак. Вони мені кажуть, вчора нам було три роки, може, росіяни сподівалися, що ми там мекнули і е, наступали так, але жодного е, результату це не дало. Я навіть, ну, точно зацитую, що там було застосовано. сорок одиниць бронетехніки, триста двадцять військових, три танки, близько десяти багів, нуль, нуль е, успіху. Але за останні тиждень ми бачимо абсолютно на всіх ділянках фронту застосування активне бронетехніки, такі подібного плану штурмові дії. А на що вони сподіваються?
Ну, на півдні мені, якщо чесно, було, ну, от бачите, південь — це, власне, росіяни зіштовхнулися насправді з тією проблемою, з якою зіштовхнули колись і українські війська при нашій спробі наступу в тій же, ну, там, Запорізька область, Запорізька, правобережжя Херсонської області, відкрита місцевість, дуже, ну, якби, відкрита плоска місцевість, на якій, ну, якби, знаєте, от те, що я, про що я завжди кажу, що е, наступати в чистому полі, ну, це дуже, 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 дуже важко, навіть маючи таку, скажімо так, перевагу в, ну, перевагу в чисельності, навіть маючи таку шалену кількість різних там засобів і бронетехніки, тим не менш, вони з цим стикаються, особливо в умовах ведення сучасної війни, наявності е, тих же використання е, різних типів безпілотників, які дозволяють об'єктивний контроль проводити, і еф пі ві-шок, якими дозволяється це вибивати. Е, плюс е, там, знаєте, така, ну, Напевно, якби на півдні України, там, можна сказати, ну, ми з ворогом досягли певного статусу кво, так, тобто е, ні ми, ні вони не мають там достатньо, ну, якби достатніх сил і е, можливостей, напевно, для наступу, але, знову ж таки, ну, це у росіян, я не знаю, які, знаєте, в них, можливо, весінні загострення в їх командування починається, що вони знову починають от в відкритому полі просто отак от, ну, виганяти, тобто це просто задумайтесь, це вони,
А зараз я, а зараз я покажу відео цього, цього штурму бою.
це от просто, просто за кількістю, і причому там ще пишуть, що там ще серед особового складу втрати якісь там наші бійці писали, що просто були шалені, там більше двохсот чоловік, тобто вони реально от в одній атаці поклали, ну, вважайте, вважайте, вивели з боєздатності е, цілий батальйон. Тобто от вони в одній атаці, можна сказати, що списали цілий батальйон. А, причому, ну, якби спроби наступу, хоча, знову ж, повернемось до м, того, що ми казали і на минулих тижнях, що а, будуть намагатися максимально тиснути по всіх ділянках фронту з метою, а, ну, просто розтягнення а, наших сил для того, щоб, ну, врешті-решт, досягти на певних там ключ, тих, тих ділянках, де от, ну, ключові Донецька область. І зараз от ми, власне, це і бачимо. Те, що намагаються, були й до цього ж і спроби в них, перші якісь там, ну, такі, я так розумію, розвідка боєм, яка на півдні проходила, тут уже повномасштабно, що називається, в лоб пішли. Те ж саме ми бачимо і оцей тиск на те, тому ж, ну, якби, напрямку Лиману, хоча там, ну, якби, є певна стратегічна, ну, якби є стратегічна мета, яка теоретично, ну, реальна є до виконання. Те ж саме не будемо виключати можливих провокацій і, ну, Харківська, Сумська область, ті ж там вчень, ці навчання, які там в них будуть проводити, що також не виключаємо якихось провокацій, які можуть, поки будуть навчання в Білорусі на кордоні з Чернігівською областю, будуть максимально намагатися, ну, якби реалізувати свою чисельну перевагу ще й тим, що якби просто, ну, якби створити кількість точок напруги, які будуть змушені наше командування силь, сильно.
Пришвидшується до дев'ятого травня, бо в мене така теза, ну, існує, якби, що в росіян з технікою якби не все супер добре, але до дев'ятого травня поставили задачу реалізувати щось, і вони, ну, вони вже тупо пруть, використовуючи все, що мають.
Е, ну, подивимось, тому що, в принципі, е, Знову ж таки, впруть на тих напрямках, де вони не приймали до цього активних бойових дій. А якщо ми подивимося, то на Донецькому напрямку, навпаки, вони зараз, скажімо так, знизили активність бойових дій, з деяких навіть позицій сірої зони відступили, і зараз активно там.
Головнокомандувач, вибачте, зе ес у генерал Сирський сказав сьогодні, що тринадцять квадратних кілометрів нам за останній тиждень вдалося звільнити на Покровському напрямку.
Ну, це, знову ж таки, я от дуже, знаєте, до таких заяв ставлюся, якби...
Згоден з вами. Розділяю це, розділяю.
От я до таких заяв ставлюсь негативно, мені, ну, це знову ж таки, ну, що, ну,
А, ні, перепрошую, шістнадцять квадратних кілометрів. Ну, але чесно, це, типу, зараз при, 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 при лінії фронту, е, при, при сірій зоні в півтора, два, три, п'ять кілометрів або інколи десять-дванадцять кілометрів, це, ну, типу, взагалі, я думаю, що говорити про якісь захоплення зараз.
шістнадцять, ну, ну, не, ну, шістнадцять кілометрів оці звільнили, це не звільнили, це називається збільшилась сіра зона. Це просто, це, це, це ви розумієте, це, якби, ну, це, це на маневр чи наступ, відступ за одну, ну, там, за декілька годин може от така відстань створюватись. Ну, я негатив, знаєте, я не люблю такі висловлювання, я вважаю, що вони є маніпулятивні. Але варто зазначити, що ми, я так розумію, і в тому числі на Донецькому, на Покровському напрямку, цією оперативною паузою, яку, на яку пішли е, росіяни, е, скористалися, е, от, е, скористалися і під Покровськом, скористалися і під е, Торецьком. Ну, сподіваємось, що позиції там покращили, тому що, скоріш за все, що після оцих е, спроб висмикнути чи, роз, скажімо, розтягнути е, наші сили оборони по дуже великій, за рахунок якби створення напруження по дуже великій, великій лінії фронту і розтягнення підрозділів, врешті-решт, я так прогнозую, що після того, як буде завершено, ну там, я так розумію, і техніку підгонять, і ротацію проведуть, і докомплектують певним особовим складом, наступний, ну, великий наступ все ж таки вони будуть е, продовжувати по якраз от в Донецькій області, це буде і Покровськ, і Торецьк.